Ну і всім привіт, друзі! Ви на каналі SanyOK, і сьогодні майнкрафт, але я виживаю з золотом. Ну, золотим бронею, зброєю, ну і. Ну. Ну, вроді, вроді він золотий, тому я не знаю. Пишіть коментарі, в які мені ігри, ігри ще зіграти, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну ми починаємо. Зараз спускаюся вниз, шукаю що-небудь цікаве, наприклад, данж, село, хоча данж, село те саме. І щось цікаве хочу знайти. Так. Щоб знайти швиденько що-небудь цікаве, що можна було засняти таке. Так. Є ці вишні. Вишні. Так. Добре, коли ще знайду щось цікаве, я включу запис. Знайшов баранів якихось гірських. Це ж баран чи який там? Козел. Ти козел? Ти козел? Ну, напевно, і козел. Я точно не знаю. Добре, йду далі, що-небудь шукати цікаве. Так, цікаве те, що вже темніше є, і зараз буде щось цікаве, напевно. Коли почну спавнитися куча мобів. Так, ну я досі щось шукаю. Не знаю тільки що вже. Ну, але зараз почну спавнитися моби, це вже буде важкувато, важкувато. Так. О, вже два зомбі є. Окей. Ой, я ж пам'ятав, це ж це ж та сама зброя, яка ламається з трьох ударів. Гляньте, скільки в мене вже меча збилося, хоча всього пару ударів зробив. Це найгірше, напевно, що є броня. Ну, одна з найгірших, просто вона вроді сильна, ну вроді настільки швидко ламається, що це занадто швидко. Так, тут якась є гора велика. Строїться на блоки золото, на блоки якось. Це вже буде занадто, напевно. Можливо, в цьому відео ще раз спробую зробити ватердроп, тільки вже по-нормальному. А напевне ні, тому що я не взяв воду в креативі. Тому не вийде. А хоча в наступній частині, якщо закидати лайк, я можливо спробую ще раз зробити ватердроп.
Та хто мене вже... Мінус зомбі. Та йо-моє, де я взагалі вже? Так, а можна, блін, построїтися вверх? Так. Хто це, блін? І ви двоє, блін, вирішили на мене одного напасти. Ну, розбився. Золоті броні важко буде мене винести, напевне. Ой, блін, одне сердечко, ось не попадання чиєсть, чи є любе, напевне. То мінус. Окей, нормально, окей, нормально, нормально. А мені нагору треба взагалі підніматись, просто я не знаю. Чи просто построїтися з блока. Хаваємо, щоб підхилити хп. Бачу зомбі. Поки що стрибати я не хочу. Блін, знову підлагує трохи. Окей, нормально. Окей. Є. Піднімаюсь вище. Квіти, квіти, квіти. Ти йо-моє. Вони зараз вже ж мене зламаються. Можна сокирою буду їх. Ай, блін. Ну, сокира вже зламалась. Це що, якийсь прикол? І лопатою. І лопата зламалась. Тоді мотик.
Ти ж. І мотика зламали, ви серйозно? Це занадто слаба броня і зброя, просто золота. Це, це якийсь прикол. А, блін, мене не щит же ж. Окей. Окей, добре, валю поки що. А, півсердечка виживаю, виживаю, виживаю. Вроде ще нормально виживаю. А, ні, не нормально виживаю. Добре, коротше, пішов я битися з ними. Винось його, коротше. Все ж таки. На, на. А в мене лук є. Угу, угу. Тепер пішли привітаю. А, вона в мене теж зламалася. Розумію, розумію. Угу. Ти сюди. Та що це? Як можна взагалі винести? Стріляй, стріляй. Блін. Що добити вже? Ну, взагалі урон наносить чи ні? Блін. Він ще й попав. Це якийсь прикол? Де? Де я? Я не знаю, це саме гірша, напевно, броня, яка взагалі була. Вона швидше, по-моєму, дерев'яною зламалася. Що краще, як ви зрозуміли, золоту броню взагалі не брати. Я поки не бачить, між двома. Я звалю звідси. От. А, не промазав. Так, добре. Біжу просто кудись.
Я не знаю, напевно, нереально вже знайти мої шмотки. Я просто побіжу подалі звідси. Так, так, так. Загальна ніч вже вроді скоро закінчиться. Ой, ні, краще, напевно, не йти. Ну добре, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам класного настрою, удачі, пишіть коментарі, в які ігри мені ще зіграти. Дивіться мої інші відео. Ну і пока-пока.